Формування розуму. Як мозок створює наш духовний світ. Пролог. Справжні науковці не досліджують розум. Вечірки – страх психологів. Як і в будь-якого племені, у науковців є ієрархія. Психологи в ній десь біля самого дна. Про це я дізнався на першому курсі університету, де вивчав природничі науки. Нам оголосили, що студенти відтепер матимуть змогу вивчати психологію в межах першої частини випускного іспиту з цих дисциплін. Зацікавлений я підійшов до свого наставника, щоб спитати, чи знає той щось про нову можливість. Так, відповів він, однак не думаю, що хтось із моїх студентів буде аж таким телепнем, що захоче вивчати психологію. Моїм наставником був фізик. Можливо, я не був цілком упевнений у значенні слова «телепень», тому мене ця ремарка не знеохотила. Я переключився з фізики на психологію. Відтоді я постійно її вивчаю, хоча й досі не забув про своє місце в ієрархії. Коли на університетських вечірках неминуче